Слава Україні! Шановні глядачі, будемо сьогодні говорити про медицину в умовах війни на прикладі діяльності Городоцької міської багатопрофільної лікарні. Отже, як в умовах повномасштабного вторгнення ведеться там робота, які виклики, які перспективи? Давайте запитаємо у спікера. Олександр Кушнір, присутній директор Городоцької міської багатопрофільної лікарні. Слава Україні!
Добрий день всім, слава Україні, героям слава.
Дякую також героям слава. Дякую, пане Олександре, що завітали, що знайшли час і розкажете нашим глядачам про діяльність закладу в умовах війни. І насамперед моє традиційне питання кожному, хто, скажімо так, представляє відповідні заклади і в тому числі охорони здоров'я, як змінилася діяльність закладу в умовах повномасштабного вторгнення?
Ну, ви знаєте, що війна вплинула на роботу не тільки нашого закладу, вона вплинула на життя кожного українця, на життя кожної української сім'ї, кожної галузі, кожної сфери надання послуг, в тому числі і нашого закладу. Але враховуючи те, що наш заклад відноситься до закладів критичної інфраструктури, довго і нам перелаштовуватися не було часу. Тому вже біля дев'ятої години двадцять четвертого лютого двадцять другого року я зібрав всіх керівників структурних підрозділів, і ми роз-, розробили план, як ми маємо працювати у цих умовах. Ми ще не знали, що воно виліться, як воно буде, як буде тривати це все. Але ми вже планували, як ми маємо надавати в цих умовах медичну допомогу. Ми розробили, враховуючи те, що по Хмельниччині вже в перший день був наданий ракетний удар, ми підготовили кількість місць, могли приймати вже в перший день пацієнтів, які могли поступати з пораненнями, з, з різними ускладненнями. Також ми забезпечили на, набір немедичного обладнання, ми також забезпечили медикаментів, щоб у нас був резерв, щоб ми не застати в нас врозплох, щоб ми могли вчасно і якісно надати медичну допомогу. Враховуючи те, що кожен день звучали сирени, ми підготовили наше протирадіаційне укриття з можливістю надавати там і послуги з оперативних втручань, і приймати пологи, і реанімаційні послуги. Також провели дуже швидко заняття з лікарями хірургічного профілю, тому що ми розуміли, що бойова травма чи військова травма, вона відрізняється від тих захворювань, які ми традиційно надаємо допомогу. Це все було зроблено дуже швидко. Також ми підготовили заклад наш для можливості не тільки заклад, а й медичних працівників для ну, надання медичної допомоги в разі використання ворогом зброї масового знищення, такої хімічної, як ядерної зброї. Тобто це певні моменти було опрацювати для того, щоб ну, в разі виникнення такої загрози ми, наші пацієнти не відчули ну, якоїсь негараздів, а зразу отримали весь спектр необхідної допомоги. Крім цього, ну, <clears throat> заготовили, враховуючи те, що відносилося все до критичної інфраструктури, спочатку ті ракетні удари, ми заготовили і паливно-мастильні матеріали, ну, тобто все, що необхідно, ми на протязі короткого часу це все приготували. Але не дивлячись на те, що це все робилося дуже швидко, дуже виважено, але не дивлячись на це, наші пацієнти не відчули якість і спектр надання медичних послуг в умовах військового стану, в умовах, так, в умовах дії комендантської години, тому що ми видали всім нашим ургентним лікарям перепустки, в будь-який час вони їх могли привезти, доставити, тому що дія комендантської години не завжди в перші дні там взагалі було дуже серйозно, і, і, і ви знаєте, що дуже масовий потік ну, внутрішньопереміщених осіб, які їхали, які через нашу громаду.
Зміни якоїсь, так.
Тому такі перепустки мали би бути. Але зважаючи на те, <clears throat> що у ворога не вдалося е, взяти Київ за три дня, ми також перелаштувалися до цього і з часом, вже буквально через тиждень, два тижні, ми почали розширювати спектр надання медичних послуг, почали надавати і планову медичну допомогу, тому що зразу ми зорієнтувалися тільки, я сказав, що ми підготували ліжка для прийому військовопоранених, а потім ми тільки надавали невідкладну допомогу. Ну, враховуючи ці зміни, ми почали вже надавати і планову медичну допомогу.
Пане Олександре, миттєво зреагували, все зорганізували і тепер, відповідно до тих потреб і запитів, намагаєтеся, навіть не намагаєтеся, а виконуєте свою основну місію. Про те, як підтримуєте, знаю, що і волонтерів, ви сприяєте і підтримці Збройних сил України, силами лікарні.
Так, ми з перших днів займалися і волонтерською діяльністю. До нас зверталися волонтери як місцеві, так і інші. Я пам'ятаю свій перший робочий день під час війни звернувся представник із Києва, якому потрібно було ноші, тому що там вже велися в Києві бойові дії і не, не, не хватало. Тобто ми з перших днів займалися волонтерською діяльністю, не тільки то, що ми могли продукти харчування, медикаменти, розхідні матеріали. Ми також звернувся до медичного персоналу, всі мене підтримали. Ми, ми під, Закупили, зібрали кошти, закупили автомобіль, який передали на наші Збройні сили. Також разом із міською радою ми в цьому році теж приєдналися до закупівлі чотирьох автомобілів, які передали в основному військовослужбовцям від нашої громади, які захищають нашу Україну. Не буває такого дня, щоб ми чимось не допомагали нашої, нашій армії, тому що тільки разом ми можемо перемогти, ми можемо бути сильними, підтримуючи один одного. Тому я думаю, що і в подальшому ми будемо цьому працювати. Крім того, дуже багато <clears throat> рідних наших працівників перебувають у, у Збройних силах на, на передовій і часто звертаються із придбанням квадрокоптерів, інших. Ми під'єднуємося до збору цих коштів і, і займаємося. Думаю, що воно йде тільки на користь всім.
Сто відсотків я в тому впевнена, що вона йде тільки на користь, такі от запити військових також закриваєте. Поточні. Про внутрішньо переміщених осіб ви згадали, що також був величезний потік, але більш-менш зараз все так стабільно. Але Городоцька громада також прийняла дуже багато внутрішньо переміщених людей. Як надається медична допомога їм? Як ось вони можуть користуватися певними медичними послугами, зокрема у вашому закладі? І цікаво, чи вже є на день сьогоднішній із сімейними лікарями підписані декларації з людьми, які постраждали від війни і знайшли прихисток у вашій громаді?
Ви знаєте, людина так влаштована, що коли наступає якась небезпека, вона старається, ну, <clears throat> якось захистити себе від цієї небезпеки, якось захистити своїх дітей, рідних, близьких. І коли настала ця небезпека, коли наш сусід, його не можна назвати сусідом, бо сусіди так не роблять, але пішов на війну, вони почали переміщуватися, так звані ті внутрішньо переміщені особи. Вони йшли через нашу громаду, вони зупинялися в нас, деякі на тимчасову, деякі на постійну. На сьогоднішній день в нашій громаді десь біля півтора тисячі внутрішньо переміщених осіб, які проживають або в місцях компактного проживання, або в приватному секторі. І враховуючи те, що вони все, що можна, що вони мали у свій час на своєму місці проживання, вони все це залишили. Вони залишили своїх лікарів, вони е, з кимось там були пов'язані, хтось їм надавав допомогу. Тому ми в своєму закладі прийшли до висновку, ми розробили алгоритм, що вони не повинні відчути якихось негараздів, вони повинні отримувати весь спектр медичної допомоги, так як ніби вони у себе вдома. На В цьому ну, напрямку працювали по-різному. Невідкладна допомога надавалася зразу в, в будь-якій об'ємі, в будь-якій кількості.
Не потрібно нам було направлення від сімейних лікарів планово. Да, ми працювали з внутрішньо переміщеними особами, що вони заключали контракти з нашими сімейними лікарями. Ми їм пояснювали, що це не прив'язує їх до нашого, і це раз підписав декларацію, це на все життя. Вони, якщо стабілізується ситуація, вони зможуть повернутися на місця свого проживання і переписати цю ж саму декларацію. Люди більшість розуміли, більшість підписували з нашими лікарями декларації, тому надавали весь спектр медичної допомоги. Приблизно, якщо взяти, що у нас зараз півтора тисячі внутрішньо переміщених осіб, то приблизно третина підписали декларації з нашими лікарями.
Угу.
У нас є, ну, дві форми власності, це комунальна і є приватна, то в середньому десь біля п'ятисот чоловік підписали декларацію з сімейними лікарями.
Якщо говорити про фінансування вашого закладу від Національної служби здоров'я України, то чи зберігся той, скажімо так, пакет послуг, так, якими ви мали можливість користуватися, ті, що були до війни, і, можливо, навіть якісь вдалося зараз зреалізувати в умовах війни для пацієнтів?
<clears throat> На протязі двадцять другого року ми, нами було підписано п'ятнадцять пакетів. В цьому році ми вже підписали шістнадцятий пакет.
Угу. Угу.
Це пакет пов'язаний з проведенням мобілізаційних умов, тобто проведення військово-лікарських комісій, визначення придатності до певного виду служби.
Угу.
Цей пакет з'явився недавно, ми ну, законтрактувалися на нього, хоча ми і до цього обстежували військовозобов'язаних, надавали їм необхідну допомогу і все. Ці пакети, які ми підписали, вони всі працюючі. Я не можу сказати, по якихось більше ми отримуємо коштів, по якихось менше, але немає ні жодного пакету, який ми просто так підписали, би підписати, ми отримуємо кошти по будь-якому. І ця можливість, ці кошти, які ми отримуємо, нам дає можливість вчасно, регулярно виплачувати заробітну плату в тих рамках, які там були анонсовані президентом, прийняті постановою Кабінету міністрів. Лікар отримує не менше двадцяти тисяч, середній медичний персонал тринадцять з половиною тисяч. Але крім цього, ми прийняли для себе, що не повинні і страждати і молодший медичний персонал, і технічний персонал. Тобто, йдучи в відпустку, кожен із них отримує матеріальну допомогу на оздоровлення, що нас не зобов'язують її виплачувати, але враховуючи сьогодення, ми їм виплачуємо. Також у великі свята чи в державні свята ми стараємося преміювати не тільки окрему категорію, а практично весь медичний персонал, який працює в закладі нашому.
Це вже за рахунок, скажімо так, власних коштів лікарні і, мабуть, міської влади, так?
І <clears throat> це тільки ті, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я України.
Не з державної. Отримуєте, законтрактувалися від ен ес ес о.
Міська влада дуже нас підтримує. Ми разом з Співфінансуємо різні проекти, це і по кисневій станції, це і по монтажу ліфта, це і по утепленню поліклінічного відділення.
Угу.
Тобто з міською владою ми завжди знаходимо спільну мову, вона розуміє наші потреби, завжди йде нам на зустріч. Навпаки, вони не тільки запитують наші потреби, вони ще й стимулюють, щоб ми розвивалися і що, щоб ми не втратили той потенціал, який у нас є вже зараз, а ми його тільки розвивали.
Про матеріально-технічну базу декілька слів, пане Олександре. Знову ж таки, за рахунок підтримки, можливо, міської влади, ну і в умовах сьогодення дуже багато міжнародних організацій також займаються благодійністю і таких на волонтерських умовах допомагають закладам охорони здоров'я не тільки якось покращити свою базу.
Ну, знаєте, я повернуся знову до нашої української нації. Нація така, яка завжди в складні часи вона згуртовується, підтримує один одного.
Угу.
Починаючи з перших днів війни, дуже часто почали звертатися наші мешканці, які в свій час виїхали за кордон до війни, в перші дні війни, цікавилися потребами наших, передавали все, що тільки могли, в тих об'ємах, які могли, і, і ну, вони тратили, були випадки, з Швеції нам передавали, що вони сорок відсотків своїх доходів вони витрачали на ту гуманітарну допомогу і старалися нам передати їх, і підтримати, і, і запитували, що потрібно, що в першу чергу.
Угу.
Це і медикаменти, розхідні матеріали, абсолютно все. Були і великі організації, які нам допомагали. Але хочу сказати, що наш, наш основний спонсор, благодійник – це компанія «Епіцентр» і власники Олександр Володимирович, Галина Федорівна Гереги, які, ну, на протязі тривалого часу, я наскільки пам'ятаю, скільки працюю, вони підтримують наш заклад. Це стосувало і під час роботи в ковіді, це поставки кисню, поставки апаратів Ш В Л і рентген-апаратів. Це і продовжується з перших днів війни. Немає такого дня, щоб ми не, не спілкувалися чи з Олександром Володимировичем, чи з його представниками, що потрібно, що... Знаєте, що зараз компанія «Епіцентр» і під патронатом Галини Федорівни йде е, програма прийнята «Врятуй життя». І вже по цій програмі компанія «Епіцентр» десь біля шістдесяти автомобілів, реанімобілів передали на Міністерство охорони здоров'я. І наша Хмельниччина отримала таких три автомобілі, один із них в Городку. Це надсучасний реанімобіль, це, можна сказати, реанімація на колесах. Ми зараз використовуємо його не тільки для транспортування наших пацієнтів важких на третій рівень, на третинний рівень надання допомоги, але й військовослужбовці, які якимось чином попадають у нас заклад, тому що ми е, Можемо надавати медичну допомогу. Поки що ми знаходимося на другому етапі, ми даємо тільки, не надаємо тільки невідкладну допомогу, планову ми ще не надаємо, хоча готові приймати будь-яку категорію пацієнтів надавати. То коли звертаються такі пацієнти, ця машина нам дуже стала в нагоді, і бувають такі критичні стани, що потрібно заінтубувати хворого, довести на, в нейрохірургію чи в інші в реанімацію обласну. Він нам став дуже в пригоді. Крім того, Олександр Володимирович зініціював, щоб, ви знаєте, що проходить реформа медицини. В кінці лютого двадцять третього року прийнята постанова Кабінету Міністрів про спроможну мережу. В цій спроможній мережі ми знайшли себе, як за підтримки і обласної військової адміністрації, і нашої міської адміністрації ми відносимося до кластерного закладу. І для того, щоб він відповідав цим умовам, там певні зусилля треба прикласти. Ми поспілкувалися з Олександром Володимировичем, він пообіцяв нам зробити все, щоб наш заклад був один із найкращих, або найкращим на терені Хмельниччини. Вже його представники були, ми пройшлися по всіх структурних підрозділах, ми подивилися, що нам першочергово необхідно, і вже працюємо в цьому напрямку, щоб дооснастити, не тільки тому, що у нас високопрофесійний кадровий потенціал, але ну, наші можливості не дають повністю придбати те, що необхідно вкрай. Ми дуже багато зробили в цьому напрямку. За минулий рік ми приблизно на дев'ятнадцять мільйонів закупили обладнання. Ми не ставили пріоритет якесь окреме відділення. Практично всі служби були оновлені і обладнанням, і апаратурою, і все. Тобто ми осучаснили трохи, але цього недостатньо, щоб бути, ну, бути кластерним закладом. Тому я надіюся на постійну співпрацю з компанією «Епіцентр» і власниками, що вони нам допоможуть стати одним із найкращих закладів, який буде надавати допомогу не тільки жителям нашої громади, а й жителям всієї Хмельниччини. І не тільки.
Я сподіваюся щиро, що так воно і буде, і ваш заклад ще більше розвине той потенціал і людський, і загалом матеріально-технічної бази за рахунок допомоги благодійників, власне, за рахунок, можливо, ще більше додасться сили тих вдячних пацієнтів, котрі отримують якісну допомогу медичну. Я вам дуже дякую, що завітали, пане Олександре, до нас у студію.
Дякую всім.
Дякую за розмову, дякую, що поділилися результатами роботи, що, незважаючи цей, на цей такий нескладний час, ви боретеся із викликами і працюєте на перспективу, і щодень робите все на благо лікарні, зокрема на благо пацієнтів. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Спілкувалися сьогодні про те, як медицині ведеться в умовах війни. На прикладі Городоцької міської багатопрофільної лікарні дізналися і щиро радіємо, що справді, попри все, працюємо задля перемоги і задля якісної підтримки та допомоги українському народу. Все буде Україна. Тримаємося.